Отже, друзі, вітаю на каналі. Готове довгоочікуване відео після досить великої перерви. І сьогодні хочу розповісти про Linux Firewall, точніше про основи Linux Firewall, як він працює, як ходить трафік і в цілому, що це таке. Отже, поїхали. Тобто в Linux насправді, як ви всі знаєте, в різних дистрибутивах використовується різний, як то кажуть, firewall. Тобто UFW в Ubuntu, Firewall D в Red Hat системах, NFTables зараз використовується досить поширено в Debian системах. Стандартний IPTables, який всі, мабуть, звикли використовувати, і WurMur теж така собі графічна оболочка для керування тим же IPTables. Але насправді це все більше інструменти керування. Насправді Firewall Linux – це модулі ядра NetFilter, а все вище перечислене – це просто інструменти керування. І досить часто лунає питання, який же firewall для Linux кращий. А насправді, ну, кожен вибирає для себе, бо по факту всі працюють на базі модулів ядра NetFilter. А ви вже вибираєте для себе, що вам зручніше і що ви краще знаєте. Тобто я для себе завжди зупиняюся на IPTables і зараз інколи використовую NFTables, бо вона, ну, напевне, трохи зручніша в налаштуванні, більш зрозуміла. Але в цілому немає різниці, що ви будете використовувати. Отже, шлях пакету складається з такого маршруту. Тобто використовується декілька ліній ланцюгів, так як в Linux називаються ланцюги. Тобто це перший ланцюг pre-routing, другий input, третій forward, четвертий output і останній post-routing. І зараз по кожному ланцюгу ми зупинимось окремо. Я розповім окремо по кожному з них.
Отже, далі кожен ланцюг складається з таблиць. І, як ви можете бачити, назви таблиць співпадають в різних ланцюгах, але насправді вони мають, ну, скажімо так, вони виконують одинакові функції, але в різний проміжок часу і на різному етапі. Тому дивимось далі. Отже, коли пакет тільки потрапляє на мережевий інтерфейс, перший ланцюг, який він проходить, це ланцюг prerouting. І перша таблиця, в яку він потрапляє, це таблиця RAW. Тобто тут відбувається відстеження з'єднання. Тобто це нове з'єднання чи вже встановлене, от, і тому подібне. Тобто new, established і тому подібні. Потім далі переходить в таблицю Mangle. Таблиця Mangle – це зміна заголовків пакетів. Тобто плюс можна там змінити TTL. І в цій же таблиці можна налаштувати пріоритизацію трафіку. Наприклад, якщо ви використовуєте десь IP-телефонію, то ви можете тут налаштувати, що SIP-пакети будуть з більшим пріоритетом, наприклад, ніж там веб-пакети для HTTPS. От. І потім наступна таблиця – це таблиця NAT. Таблиця NAT що робить, якщо вона перенаправляє трафік. Тобто, якщо, наприклад, у вас використовується гіпервізор, то через таблицю NAT ви можете перенаправити трафік на інтерфейс віртуальної машини. Отже, коли пакет пройшов цей ланцюг, пройшла перевірка на відповідність правил в цих таблицях. Якщо, ну, правила примінилися, якщо немає правил, які співпадають для обробки цього пакету, він йде далі і потрапляє вже в ланцюг input. Тобто ланцюг input, він відповідає за і обробляє трафік, який адресується саме цьому хосту, на який він потрапив. І в цьому ланцюгу також є три таблиці: RAW, Mangle і Filter.
Тобто таблиця RAW і Mangle має ті самі функції, що і в попередньому ланцюгі, але вже на цьому етапі. Тобто для локальної машини це вже будуть налаштування для саме цього комп'ютера чи серверу. І таблиця фільтр якраз ви тут налаштовуєте фільтрацію трафіку. Тобто відкриваєте якісь порти, закриваєте, там дозволяєте доступ з якихось конкретних IP-адрес. Це все робиться в ланцюгі input в таблиці фільтр. І якщо, наприклад, ви налаштовуєте фаєрвол на сервері, який дивиться в світ, то ви маєте пам'ятати, що те, що ви заборонили тут, і щось, можливо, забули в таблиці prerouting, то воно буде відкрите. Наприклад, якщо там буде налаштований якийсь NAT на якусь віртуальну машину всередину мережі, і там не буде фаєрволу, то ланцюг input цього не заборонить, бо трафік піде в обхід, так би мовити, цього ланцюга. От. І далі вже використовується маршрутизація трафіку. Ідемо далі. Далі в нас йде ланцюг forward. І ви бачите ті самі таблиці. Але в них вже є трохи інше значення. Ланцюг forward потрібен для перенаправлення трафіку між інтерфейсами. Наприклад, якщо це у вас якийсь VPN-шлюз, або там шлюз доступу в інтернет, і в нього є декілька мережевих карт і декілька інтерфейсів. Може, можуть бути також віртуальні інтерфейси. Тож перенаправлення між інтерфейсами трафіку відбувається якраз в ланцюгі forward. І тут так само ви можете керувати, які саме з'єднання перенаправляти, нові чи вже існуючі, там, змінювати так само заголовки трафіку і так само фільтрувати. Тобто, з яких портів на які можна перенаправляти, на яких не можна. Ну і таке інше. Йдемо далі.
Наступний ланцюг в нас output. Ланцюг output призначений для. Ну, сюди в першу чергу потрапляє трафік, який генерується саме хостовою машиною. Тобто вихідний трафік. Він потрапляє спершу в таблицю output. Тож ті самі таблиці, але тут в таблиці output у нас є ще таблиця NAT, яка так само має призначення, що і в таблиці prerouting. Тобто ми можемо відправити трафік кудись, наприклад, на іншу віртуальну машину. Вихідний трафік з цієї машини ми можемо відправити на віртуальну машину або де-інде. І таблиця фільтр, також ми можемо фільтрувати трафік. Тобто, що, які в нас пакети дозволено, які не дозволено, порти, IP-адреси і тому подібне. Після таблиці Output у нас йде остання таблиця, це post-routing. Це коли трафік вже залишає межі нашого комп'ютера. Тут так само є таблиця Mangle, яка змінює заголовки і тому подібне. Має таке саме значення. І є таблиця NAT. Ну, наприклад, ви можете змінити вихідну адресу. Коли, наприклад, у вас є port forwarding, так, на якусь віртуальну машину всередину мережі, і приходить трафік там, наприклад, на хост, там, на ваш хост там 10.0.0.1. І ви його потім прокидуєте на віртуальну машину, в якої там IP-адреса 192, 168, там 1.1, наприклад. І коли там трафік обробиться і буде відправлятися відповідь, то клієнту за змовчуванням прийде в заголовку IP-адреса саме віртуальної машини 192, 168, 1.1. І клієнт, він не зрозуміє, скаже, що це не мій пакет, я його приймати не буду, бо відповідь прийшла не від того хоста. І тому ми тут можемо використовувати source NAT. Наприклад, IP-адресу віртуальної машини замінити на IP-адресу хостової машини, щоб в нас клієнт зрозумів, що відповідь саме для нього і прийшла від того, від кого потрібно.
Тож, якось коротко, так я вам розповів, як працює Firewall в Linux, як він влаштований. От. Ну, таблиці я показав на базі IPTables. Можливо, буде якось в інших фаєрволах, в тому ж NFTables, будуть ті самі таблиці, але воно може виглядати трохи по-іншому. Але в цілому принцип роботи одинаковий у всіх програмних продуктах керування фаєрволом. Тож, надіюся, що це відео було корисне для багатьох. Комусь, можливо, я відповів на якісь питання, можливо, щось роз'яснив більш простими словами, якщо хтось щось не розумів з приводу фаєрволу. Тому чекаю ваших побажань і коментарів під цим відео.